Вітаю! На огляді термометр-гігрометр HTC 1. HTC 1 – це пристрій для вимірювання температури та вологості у приміщенні. Якщо ви знайшли HTC 2, то дана модель має додатковий датчик, який розміщується поза приміщенням, і такий пристрій може показувати температуру та вологість не лише у приміщенні, але й на дворі. У мене є два аналогічних пристрої, тому в кінці ролика я порівняю їхні показники, і ви зможете зробити для себе висновок. Крім вище розглянутих вимірювань, до ваших послуг годинник, дата та будильник. Для роботи потрібно докупити батарейку формату 3А. Керування здійснюється за допомогою трьох кнопок, які розміщені з лицевої сторони, а також однієї кнопки, яка прихована на протилежній стороні. Зліва розміщена кнопка Mode. Справа ще одна кнопка, не знаю точно, як її вимовляти, для зручності буду називати її кнопкою справа. Знизу кнопка Memory. Розміри наступні: 103 на 93 і на 21,5 мм. Діапазон вимірювання температури від мінус 10 до плюс 50 градусів Цельсія. Діапазон вимірювання вологості від 10 до 99%. Вставлю батарейку та розпочну налаштування. Для початку потрібно навести годинник та виставити дату. Для цього необхідно натиснути і утримувати кнопку Mode, яка знаходиться зліва. Кнопкою справа вводимо хвилини. Кнопкою Mode підтверджуємо. Аналогічно вводимо години. За замовчуванням використовується 12-годинний формат. Вибираємо кнопкою справа 12 або 24-годинний формат. І, як завжди, кнопкою Mode підтверджуємо. Аналогічно наводимо рік, тоді місяць та день. Якщо на головному екрані натиснути на кнопку справа, то буде показано день та місяць. Коротке натискання на кнопку Mode перекине до будильника. Кнопкою справа можна його вмикати та вимикати. Щоб навести будильник, потрібно в режимі будильника натиснути та утримувати кнопку Mode. Кнопкою справа навести хвилини, після чого підтвердити кнопкою Mode. Аналогічно години. Коротке натискання кнопки Mode дозволяє перемикатися між годинником та будильником. Зараз будильник увімкнутий. Натисну на кнопку Mode та кнопкою справа вимкну його. Знову натисну Mode, щоб повернутися до годинника.
Знизу ще є кнопка Memory. Якщо її натиснути, то буде виведена інформація по максимальній та мінімальній температурі і вологості за увесь період роботи пристрою. Мається на увазі після того, як ви вставили батарейку. На зворотній стороні є ще кнопка для вибору одиниць вимірювання температури – Цельсій або Фаренгейт. Продемонструю це. На завершення порівняння роботи трьох пристроїв. Перед цим я їх залишив на 2 години один біля одного. Різницю ви бачите самі. Якщо ви готові змиритися з похибкою в 1, 2, а то й 3 градуси Цельсія та похибкою вологості до 10%, то можете сміливо купувати цей пристрій. Дякую за увагу!